Накипіло вранці.
Ех, так, так, зараз чи не усіх, з, з усіх радіоприймачів, телевізорів, інтернет-оголошень, телеграм-каналів та гучномовців у торгово-розважальних центрах ми чуємо про неймовірні знижки на Чорну п'ятницю цього року. День не начебто неймовірної та небаченої щедрості припадає на двадцять четверте листопада. Можливо, і ви відвідаєте якийсь із магазинів і хоча б просто подивитесь, наскільки там дійсно знизилися ціни, що можна спробувати собі придбати з такого омріяного а, так упродовж року, на що слід звернути увагу під час ухвалення рішення про покупку. Про це обов'язково сьогодні поговоримо. Також з'ясовуватимемо, як не втрапити на гачок бізнесменів, що пропонують встановлення вікон, дверей, не начебто за знижками для людей старшого віку. Чи варто одразу сплачувати повну суму за вікно, якщо його ще не виготовили і не привезли до вашої квартири? Які документи, чеки слід вимагати у менеджерів із продажу, щоб бути впевненими, що вам так і привезуть замовлення? Про це все і не тільки я зараз буду говорити із начальницею управління захисту прав споживачів та контролю е, за регульованими цінами Головного управління е, Держ, е, перепрошую, Держпродспоживслужби в Харківській області Світланою Манець. Пані Світлано, вимовив, я таки вимовив ваше управління. Цілий ранок тренувався. Доброго ранку.
Доброго ранку. Рада вашому запрошенню, бо це насправді актуальні питання.
Дякую дуже.
До нас звертаються і за телефоном, і так приходять до нашого консультативного центру.
Ну, давайте тоді так, я почну з особистої історії, пані Світлана.
От, ну,
Я чому до вас зателефонував, бо а, є в мене дійсно особиста історія. У мене батьки, а, люди вже старшого віку. А, зрозуміло, що, як і знаєте, в багатьох о, будинках були пошкоджені вікна вибуховою хвилею. Ми мешкаємо на Тобольській, і там дві Бомби були скинуті з літака на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Ну і у багатьох, звісно, вибиті вікна, або ж якщо йдеться про пластикові вікна, то зазна-, ну, вони зазнали просто пошкоджень. Так? І зрозуміло, що їм треба замінити вікна. І от тут приходить до них торговий менеджер і одразу на що да, тисне, та? Пенсіонерам скидка. От у нас є пільгова програма, ми вам зараз зробимо, але ви маєте сплатити тут і одразу. Ну, чесно зізнаюсь, мене трошки це насторожило. Я кажу батькам, давайте я хоч трошки дізнаюся, можна, не можна, взагалі, що це за фірма. Можливо, вони таким чином намагаються вас ввести в оману, це шахрайство, не шахрайство. Ну, в результаті е, мої батьки все-таки оформили це замовлення. Два тижні минуло, товар не привезли, вже майже, ну, вже четвертий тиждень пішов відтоді, як вони замовили, і, безперечно, є ось це хвилювання, чи правильно вчинили, чи неправильно вчинили. А тут ще й телеграм-канали теж розповідають про те, як привозять вікна, а потім, ой, точніше так, пропонують вікна, а потім не, то, не та якість товару, яку бажали люди у себе бачити вдома.
Так, ну, що стосується поняття знижка або зменшена там ціна, е, е, то ну, це дозволяється лише з додержання таких умов. Ну, якщо знижки застосовуються до продукції, яку безпосередньо реалізує суб'єкт господарювання, ну, тобто от фізична особа-підприємець, яка виконує послуги з
Так, давайте ми зараз вас спробуємо, пані Світлана, все-таки набрати телефоном. А я попрошу звукорежисера нашого, набери е, телефоном, добре, Вікторе. Друзі, я нагадаю ще раз, що сьогодні ми говоримо із начальницею управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Харківській області Світланою Манець. Приводів дуже багато. Зараз пропонують і вікна, і двері теж за зниженими цінами. Пані Світлана вже чує мене, так? Правильно я розумію?
Так, чую, так, чую.
О, тепер говоріть, пані Світлана. Ага, ви почали про знижки якраз говорити. Угу.
Е, да. Так от, е, про вживання взагалі поняття знижка або там зменшення ціни. Е, е, знижка, вона має бути, вона має застосовуватись протягом визначеного та обмеженого періоду часу.
Е, тобто ціна має бути нижчою від звичайної ціни. Е, коли вам пропонують просто на е, товари, кажуть знижка, вам як мінімум треба е, дізнатись, а яка звичайна ціна. Е, що стосується замовлення таких, такої продукції, як вікна там, або меблі, обов'язково ми рекомендуємо заключати письмовий договір, бо це допоможе захистити свої права споживачу. Бо у договорі буде прописаний предмет договору, і строк виконання замовлення, і вартість, і умови оплати. Також ми рекомендуємо здійснювати стовідсоткову передплату. Краще
Рекомендуєте сто відсотків чи не рекомендуєте?
не рекомендую, не рекомендуємо сто відсотків.
Не рекомендуєте, так? Ну от у моїх батьків виходить, що, я так розумію, сімдесят відсотків з них взяли передплати. Тобто я думав, що мали б п'ятдесят відсотків взяти і п'ятдесят відсотків вже при отриманні, власне, товару.
Ну, таких обмежень нема в законі, що не можна там сто відсотків чи п'ятдесят відсотків і так далі. Це як домовляться суб'єкт господарювання та споживач, який замовляє послугу.
А скажіть, будь ласка, а наскільки правильно, що людина через три тижні вже почала телефонувати з їхнього сервісу і говорити, що ви наші боржники, от ви записані в списку боржни-, боргів, ми маємо у вас зараз ці гроші забрати, і тоді ми вам привеземо, а якщо ви не сплатите, то може бути відтермінована там, ну, поки ви не заплатите.
Тобто,
А я кажу, зачекайте, є ж поняття борг, а є поняття, а, ну, як передплата, правильно? Це ж різні все-таки дефініції.
угу.
Ну і сама от така цікава поведінка, ну, таке враження, <laughs> знаєте, як зі мною розмовляв е, представник, як називаються ці е, фірми, що вибивають борги? Е, Віктор Під...
Реелтори.
А, а?
Ні, ні, не риелтори, а як їх називають зараз?
Ну, ви зрозуміли, так.
Колектори. Колектори.
А? Коля, як колектор зі мною спілкувалися, так, так, так.
Колектори. Ну, ви знаєте, з того, що я чую, який я можу висновок зробити, пощастило хоча б, може, в той частині, що це не шахраї, а дійсно люди, які займаються виготовленням вік-, вікон. І, е, е, можливо, е, вже роботи виконані. Е, тим паче, що це по індивідуальному замовленню, по замірам, по індивідуальним замірам.
Угу.
Тому і вимагають, ну, не вимагають, просять оплату. Ну, дуже, ну, незрозуміло, чого такий тон. Ну, може, знаєте, як підприємець вже е, сплатив кошти за ці матеріали, з яких виготовляв, може, ну, поніс вже витрати, може, ну, з цієї причини.
А, можливо, цим продиктовано, але все-таки краще о- останню суму внести, коли а, товар отримаємо, все-таки тоді і у виробника буде мотивація привезти так, щоб не вийшло ненароком чого іншого.
Так. Так, так, звичайно. І от ви сказали, що термін виготовлення замовлення порушений, так, що вони пізніше виготовили, чим домовлялись.
Ще не виготовили, ще нам не привезли.
Так? А, ще не привезли.
Не привезли, так. Угу.
Ну, знаєте, от тут складно, бо нема письмового договору. Коли у тебе є договір, і ти,
От не було, так, так, так.
знов таки, якщо є документ, що підтверджує оплату, тоді можна вважати, що це усний договір. І вже, може, в документі там якісь ще дані про термін.
Але усний договір – це не документ, і ти потім ніяк не доведеш, там, наприклад, що е, з тебе взяли гроші, тобі винні вікна, правильно, це все тільки усні домовленості. Тому краще все-таки, е, щоб паперовий документ був якийсь, правильно?
Краще, щоб був паперовий, однак бувають такі випадки, що є тільки усний договір, ну це теж ну, правочин. Ну, а однак він має підтверджуватись документом про оплату. От якщо є документ, що підтверджує оплату, то це, це вважається, ну, відповідно до закону про захист прав споживачів, то це вважається, що ви уклали усний договір.
А скажіть, будь ласка, а чи є взагалі можливість, якщо мене щось не влаштовує, а, або якість не сподобалося, або інші причини, та це повернути товар? Тому що а, от на чому педалював а, цей представник, а, що от ми з вас маємо взяти гроші, тому що це а, ручна робота, нарізна, перепрошую, робота, як ексклюзив, да?
Ага. Ну, дивіться, якщо е, розірвати договір е, на покупку товару, це простіше. І ви знаєте, що відповідно до статті дев'ятої Закону України про захист прав споживачів є таке право протягом чотирнадцяти днів розірвати договір, повернути товар, якщо він вам не підійшов по кольору, розміру і так далі. Однак, коли це касається виконання робіт, надання послуг, тут вже набагато складніше. От, бо е, Тут можливо вже розірвати договір тільки у тому разі, якщо виконавець послуги своєчасно не приступив до виконання зобов'язань за договором. Ну, або виконує роботу так повільно, що він її у визначений там строк не, не, не зможе закінчити. От. І якщо значну частину обсягу послуги, це понад сімдесят відсотків, вже було виконано, споживач має право розірвати договір лише стосовно частини послуг, ну, або робіт, що залишилися. От я вам зараз, щоб краще було зрозуміти, аналог приведу. От ви приходите в магазин меблів, стоїть е, диван там синього кольору, ви його купили, ви його ма- маєте право там повернути, якщо він вам не підійшов по розміру. Якщо ви прийшли в магазин і замовили такий диван, але там розмір трохи більший або менший, або іншого кольору, це вже товар, а послуга. І, і, і вже в цьому випадку ви не можете повернути протягом чотирнадцяти днів, бо це по індивідуальному замовленню виконано.
Угу. Тобто, якщо індивідуальне замовлення, то це послуга. А якщо, а, наприклад, має стандарт і це уніфіковано для всіх, то це товар, правильно?
То, то це товар, і це простіше повернути, якщо він е, ну, якісний, е, і ви не їм не користувались, от, то ви можете повернути, якщо він не підійшов по кольору, розміру і так далі.
А, добре, будемо все-таки сподіватися, що все добре завершиться, і у моїх батьків будуть вікна, і у наших радіослухачів і слухачок теж будуть якісні вікна і двері, і вони будуть відновлювати таким чином своє житло. А от, пані Світлана, а ви як фахівчиня із захисту прав споживачів, як ставитесь до реклами щодо гігантських знижок в магазинах побутової і комп'ютерної техніки, одягу і взуття в день так званої Чорної п'ятниці? Ви ходите, дивитесь чи ні?
<laughs> Дивлюсь, звичайно. Однак насторожує от такі написи, там, знижки, наприклад, до сімдесяти відсотків. І тут зразу мені не зру... ну, такі питання, а яка була ціна, ціна до цього? Яка була звичайна ціна? Чи насправді це товар зі знижкою? І так далі. І, ну, це всім зрозуміло, що е, одним з найбільш дієвих механізмів, ну, залучити покупців є якраз застосування рекламних знижок.
От. Е, однак е, потрібно знати, що ну, реклама про зниження цін має містити е, ну, такі відомості. Е, там місце проведення розпродажу, дата початку, дата закінчення, там те, що я раніше сказала, співвідношення розміру знижки до попередньої ціни реалізації. Е, і, а також е, виключно в гривні має е, зазначатись е, ну, ціна зі знижкою, там, без знижки, виключно в гривні.
Угу.
Так.
Ну так, маркетологи нас переконують, що тільки наприкінці листопада відбуваються такі е, обвал цін, а фахівці із фешн-рітейлингу говорять, що е, Чорна п'ятниця – це такий же маркетинговий хід, як і Геловін, як День Святого Валентина, на що от, е, ми можемо, що називається, переконатися, так? І от щоб не, я просто що для себе виписав, да? Щоб не, е, пере, <clears throat> перепрошую, не е, потрапити на гачок оцих всіх рекламників, то слід звертати увагу на деякі моменти. Ну, от, наприклад, заздалегідь виберіть товар, який хочете купити, постійно моніторте ціну товару. Саме на початку листопада вартість е, збільшують, щоб потім не начебто зменшити і продати товар за ціною, старою ціною, да, власне, не новою ціною, а за старою ціною. В інтернет-магазинах головною умовою в Чорну п'ятницю є передоплата товару. Пояснюють це тим, що товари в цей день дуже дешеві, їх швидко розкуповують. І от щоб встигнути це купити, треба зробити вже передплату. А це вже, я, наскільки зараз ви поясните це, пані Світлана, це вже тоді, якщо переплата була здійснена, то складніше буде повернути товар е, назад. Да? А все-таки, і от я знаю, і ви, і фахівці інші із захисту прав споживачів кажуть, що треба сплачувати вже тоді, коли отримаєте, переконаєтесь у якості, ну і, власне, тоді платіть. Правильно?
Чому? Якщо це товар, а не послуга, то нема проблем повернути. І навіть кажуть, що от якщо ви купили зі знижкою, то коли ви будете повертати, то ми вам вже будемо там перераховувати. Ви маєте повертати саме за ціною, якою, яка є на даний момент, коли ви повертаєте товар, розриває, ну, намагаєтеся розірвати договір, повернути товар. І знаєте, що хотіла що зазначити? Дуже часто буває так, що е, люди бачать одну ціну, а підходять до каси, можуть навіть це з'ясувати вже вдома. І виявляється, що по чеку зовсім інша ціна, не та, що є на ціннику.
Та-та-та, на це звертає нашу увагу Офіс омбудсмена Верховної Ради України. До них теж надходили ці а, скарги. От розкажіть, як діяти, тому що мені дійсно нещодавно теж розповіли от таку історію. В одному з міні-маркетів побачили таку технологію, що кажуть, одна ціна в ціннику підходять, а каса видає, вибиває іншу ціну. І що робити тоді?
Е, В даному випадку споживач має оплатити саме ту ціну, яка є на ціннику. Адже саме на основі такої е, інформації було прийнято рішення про
Прокуп... Зник зв'язочок у нас з вами.
покупку товару.
Прокуп... Ще раз, міститься, значить, про покупку, да?
Має, да, має право оплатити саме ту ціну, яка є на ціннику.
Ціна.
Адже саме на основі такої інформації споживачем було прийнято рішення про покупку. Ви знаєте, у мене особисто був такий випадок, коли я забігла до супермаркету, дуже швидко <laughs> купила два товари, розраховуюсь, і мені не вистачає. Я кажу, так, а в чому справа? От е, така ціна. А мені кажуть, ой, ви знаєте, ми не встигли поміняти. Я кажу, покличте, будь ласка, адміністратора. Адміністратор підійшов, ну це мене раз у житті було. Я в своєму житті ні разу не скаржилась ні на кого, ні на що. Ні на що. А тут так вийшло, що я на манця, я вискочила з машини, кажу, що швидко купити. І підійшов адміністратор, вибачилась, і мені продали саме за тою ціною, яка потрібна, а не що там.
Тобто виходить так, що вони якраз на пильності тут грають, так? Хто помітить, а хто не помітить. Правильно я розумію?
Мені складно судити, бо може хтось може насправді не вспів там щось замінити, хтось, ну це ж, ну я не можу судити про порядність суб'єктів господарювання. По-різному буває, мабуть.
Да. Ну, власне, оце і відповідь на запитання, що робити, так, споживачу, якщо він уже сплатив.
Да. Тобто, да.
А, власне, треба кликати керівництво і вказувати а, на різницю.
Да. В першу так, на, на різницю, це в першу чергу. Е, якщо це не дало результату, тоді вже ви звертаєтесь до Держпродспоживслужби, ну, або до її територіальних органів.
Дуже...
Добре, а які товари не підлягають обміну, поверненню, от якщо ми вже говоримо, що теж купили, а, так, а, хочемо поміняти, а нам кажуть, а ні, так не можна.
Ну, перелік товарів е, належної якості, що не підлягають обміну, е, є у постанові Кабінету міністрів України номер сто сімдесят два, так я на всяк випадок, бо там е, такий перелік величкий. Я дуже коротко розкажу, що не підлягає. Ну, от, наприклад, парфюмерно-косметичні вироби, пір'яно-пухові вироби, там, дитячі іграшки, ну, м'які та гумові, зубні щітки, е, розчіски, білизна постільна, натільна. От, до речі, на попередні свят дівчата купують сукні корсетні і потім намагаються протягом чотирнадцяти днів повернути у зв'язку з тим, що по розміру або по кольору не підійшла. Однак сукні корсетні теж не підлягають поверненню. Бо
Тобто виходить, це те, от ви наводите ті товари, які мають безпосередній дотик до тіла, виходить, правильно, це?
так, які до, до тіла, так. Ну і не тільки до тіла, от, наприклад, друковані видання, там інструменти для манікюру, педикюру, там товари для немовлят.
Угу. Ну, це теж з гігієною пов'язано, до речі. Угу.
Так, що таке ще? А, до речі, трубна продукція теж, не тільки те, що до тіла, матеріали, нарізані
Хто, хто не, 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 не розчув, ще раз не розчув, поганий сьогодні такий зв'язок у вас, так.
ювелірні вироби, потім е, плитні матеріали, е, скло от нарізане або розкроєне під розмір. От.
А, ну це теж, бачите, це те, що індивідуальне замовлення йде, так, зрозумів.
Да, це теж не підлягає.
Ну і останнє питання, яке я вам встигаю поставити, пані Світлано, з яких питань сьогодні найчастіше звертаються споживачі е, до управління захисту прав споживачів та контролю за е, регульованими цінами, так, ці запити змінилися з початку повномасштабки?
Переважно, ну, дивіться, найчастіше люди звертаються з питань, що придбали товар, однак він неналежної якості, і вони хочуть повернути товар, отримати гроші. Це от стосується техніки дуже часто. От. І ми людям пояснюємо, що от в такому випадку людина має право на безоплатне усунення недоліків, а не зразу, одразу розірвання договору, повернення коштів. Тобто вона має право звернутися до продавця, до суб'єкта господарювання, щоб їй усунули недолік, поломку, А люди, а люди не розуміють, не знають цієї норми і одразу кажуть, повертайте мені кошти там за телефон, за телевізор. Ну, це най-, най-, найчастіше.
А мені говорили, колись вчили мене так, що якщо тобі щось не подобається, кажи, що незручно, не того кольору, щоб у них не було приводів якраз застосувати оцю норму, про яку ви зараз сказали, що можуть е, виправити недолік.
Ну, ми не можемо так, такого радити. Ну, це, це правда. Якщо ви звернетесь, скажете, що мені не підійшов колір, і всі ярлики в нормі цілі, цілісні, то вони мають право розірвати договір і повернути вам кошти. Так, а якщо якийсь недолік, то на ремонт ви маєте тільки, тільки у разі, якщо це істотний недолік, лише в тому випадку підлягає розірванню договору і поверненню коштів.
Ой, пані Світлана, ну договорили ми з вами. Сьогодні дуже поганий чому зв'язочок був. Я сподіваюся, наступного разу вже ми зустрінемося у студії, щоб був більш висока якість нашого його звучання. Але вам дуже дякую. Тож ми сьогодні робимо висновок, що а, особливо в п'ятницю, <laughs> двадцять четвертого листопада, всі будемо уважними. Безперечно, хочеться купити все подешевше в десять, і в п'ятнадцять, і в тридцять, і в сімдесят раз. Та, але пам'ятаємо при тому, що тут може бути якийсь такий момент, або вже товар давно лежить на полицях, і його не можуть продати, або невідповідної якості, і треба бути дуже-дуже-дуже уважним. Отже, сьогодні в ранковому етері я говорив про те, як нам а, поводитися, коли звідусіль пропонують знижки на товари і послуги, як не ставати жертвами маніпуляцій із маркетологів, із начальницею управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Харківській області Світланою Манець. Дякую вам дуже, пані Світлана. А після того, як ми послухаємо музичну композицію, нам розповідатимуть про виставку «Ляльки для ненароджених». Експозиція присвячена дітям, які так і не з'явилися на світ. Йдеться про роки тисяча дев'ятсот тридцять другий, тридцять третій, роки.